Ми починаємо різдвяний цикл або відкриваємо майстерню Діда Мороза. От. Наступні наші вироби будуть присвячені святу, яке наближається. Почнемо ми з ліплення ялиночки. У нас зеленого кольору пластилін. От. І ялиночка буде складатися з маленьких деталей. Ми беремо шматочок пластиліну, робимо спочатку кульку, потім конус і викладаємо його на картон. Далі, за допомогою стека, який у вас є, чи такий, краще такий використати, а ні, то звичайний стек, але тупою стороною, не гострою, а тупою стороною, робимо ось таке придавлювання. Наступна така сама кулька, потім крапелька, приклали поряд одну до одної і знову придавлюємо. Бачите, немає різниці, чим я придавила. Все одно виходить. Наступна поряд. Можна покласти декілька крапельок, а потім уже придавлювати. Так, це в нас нижній рядочок. Якщо ми робимо більшеньку ялинку, ми можемо у основи покласти більше крапельок. Якщо меншеньку, то менше. Будуємо наступний ряд. Між краплями укладаємо новий ряд крапельок. Це називається шахматний порядок. Коли між крапельками вкладаємо другий ряд крапельок. І теж їх придавлюємо. Так. В наступному ряду у нас буде всього дві крапельки. І теж ми їх викладаємо між крапельками попереднього ряду.
Так. І остання верхня крапелька. Так, маємо ялинку. Тепер треба зробити їй стовбурець, ніжка, яка виглядає, вона може бути чорненькою або коричневою. Робимо кульку, а потім стовбурець. Бачите? Так. Ось така ялинка. Ну, свято ж у нас яскраве, тому додамо їй прикраси. Різнокольорові кульки додадуть святковості нашій ялинці. У довільному порядку додаємо кольорових кульок. Прикрашаємо ялинку за власним задумом. Бажаю успіху!